Познімали опалубку з 9-го поверху. Восьмий там уже цеглу видно, мурується. А у нас вже осінь. Гори вже пожовтішали. Восьмий поверх мурується. У процесі мурування. Там зайшли шпакльовщики на другому поверсі, маляра, електрики потрошки і потрошки закупається сантехніка вже. Ось так воно все виглядає на зараз. Вентканали поставили вже тут. І тут також мурують вентканали і стіни.